Для мене челендж як ментора. По-перше, як я став ментором, три або чотири роки тому назад в нашій компанії прийшли до мене і сказали: а ти знаєш, що ти ментор? Я кажу: я працюю, не заважайте, будь ласка. Каже, ну там є запити, там от по твоєму напрямку, там бізнес-аналізу, менеджменту, там є свічери, є джуніори в ай ті, і там, ну, ти, коротше, ми ж тебе вже записали. Я кажу, ну окей, я вписуюсь у ці ініціативи, там розберемося. І до мене прийшов, або прийшла, я вже не пам'ятаю першого менті, треба згадати, але прийшла людина задати мені тисячу запитань і взагалі не бажаючи в цьому розібратися. Ну, принаймні, мені так здалося. Я взагалі не зрозумів, що я мен... ну, я щось знаю, я розкажу. І я зрозумів, що так це ж можливість навчитись в щось нове для мене менторство. Я повч- почав завантажувати в себе геть нову інформацію, що таке менторинг, а чим він відрізняється від коуча, при чому тут вчитель, т'ютор і далі, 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 далі. І це була точка трансформації.